Дорогі глядачі, ми раді, що сьогодні разом із нами ви долучились до вивчення Слова Божого. Нагадуємо, що протягом цього кварталу ми вивчаємо уроки, які мають назву «Управителі володаря». І саме сьогодні у нас тема, яка має назву «Стережіться зажерливості». З нами сьогодні служитель церкви адвентистів сьомого дня Сергій Чинко і також служитель Сергій Молчанов. І я, ведучий Богдан Шумчук. Так як у нас вже є традиція читати текст пам'ятний на початку роздумів, тому я пропоную відкрити Євангеліє від Луки, 12 розділ, і прочитати 15 текст, про що він саме говорить.
І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його».
Так, дякую. Питання зажерливості. Це, напевно, в тій чи іншій мірі ми чули в своєму житті. І от якщо коротко і так в загальному, що таке зажерливість?
Ну, тут у контексті, що каже Христос, і озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене на суддю або заподільника?» Тобто зажерливість – це коли я кваплюсь про те, що земне я бачу, що в мене його не дуже, і я хочу більше, більше і більше багатства. І це, ви знаєте, це притаманно нашій плотській природі. Ми іноді кажемо плоть, а плоть вона у нас розумна, <laughs> бо вона розуміє, коли не буде достатньо їди, не буде того, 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 то що вона буде робити? То вона посилає такі сигнали, і тут же нас дух повинен її контролювати.
Тобто є все ж таки різниця між потребою і зажерливістю?
От є такі моменти, зустрічаєш випадки, коли бабуся постійно в кармані носить кусочок хліба, сухаря. І вона, яку кофту не візьме, всюди, де є кармани, обов'язково має бути сухар. Ну і питається внуки, що це таке, бабуся, що у тебе в кожному кармані має бути сухар. Вона каже, діточки, пережила голод. Тому то в мене сухар, він завжди буде, як кажуть, на поготові, завжди зі мною. Тому, з одної сторони, це може бути, це не можна назвати зажерливість. Напевно, ні. Вона бідно живе, але сухаря тримає. Це не зажерливість. Зажерливість – це коли людина має, а їй цього мало. І вона хоче більше, більше, більше. І от оце якраз і є зажерливість.
Чи може вона перерости в щось більше, як ідолопоклонство?
Ну, Письмо Святе так і каже, потреби плоті, щоб вони не стали для вас похотями.
Так, і якщо
Є потреби плоті, це нормально, але коли це вже не потреби, а щось більше, то це може стати похотю.
ось там ось нам пропонується урок, пропонує і говорить про те, що Люцифер, і, ну, ми зазвичай звикли, що це гордість, так, це перший гріх. А от гордість і зажерливість, і нам якби пропонують поглянути з боку зажерливості от Люцифера, чи вона проявлялась, чи можна це порівняти от в його діях.
Ну, хотіти до себе більше і більше, собі щось, це дивіться, якщо взяти його, то дивіться, він мав поклоніння, ну, пошану від ангелів.
Звичайно, так.
Велику пошану мав, він все ж таки був самий перший, саме особливе положення мав. Але йому цього було мало. І от, напевно, оце те, що мало, оце якраз в нього і проявилася не тільки гордість, що він хотів бути як Бог, а він хотів більше, чого йому було недостатньо.
І я тут зажерливість, от сьогодні про бабусю ви казали, але це людина досвід голод пережила, а от Адам і Єва. Бог каже, всі дерев'я це ваші, одне тільки не ваше. Тобто зажерливість не від голоду, воно від того, як оце не моє. От це питання. І диявол казав, ну в мене є щось є, я з ангелами, а престол не моє, це щось не те. В нього все було.
Так, і, можливо, для кращого, такого більш ширшого розуміння нам пропонується три випадки, які зображуються в Біблії. Перший – це Ахан, Юда другий і третій – Ананія і Сапфіра. Три моменти, коли ці люди проявили бажання взяти щось, що не їхнє, якщо можна так сказати.
Чи можна тоді зажерливість порівняти з крадіжкою, якщо беруть не своє?
Ось давайте розберемо тоді Ахан, так? А він взяв як завойовник. Прийшли, завоювали місто, і Бог сказав, не беріть. Але він проявив ось таку зажерливість і взяв. І можна було б сказати, так це вже нічиє. Це вже нічиє.
Нікому не треба.
Нікому не треба, все це згорить і все. Але, видно, для Бога це мало значення. Раз Бог сказав, що не беріть, значить не беріть. І в деякій мірі, знаєте, я навіть і погоджуюсь, що це є і крадіжка. От. І ми бачимо результати подальші.
Але оцей, коли ми бачимо Ахана і Єрихон, то Бог іноді казав, можна брати місто, але, мабуть, були міста, ви вже казали про ідолопоклонство, які були настільки пронизані і одежею, і все цим ідолопоклонством, що Бог іноді накладав закляття на місто, нічого не треба брати. Іноді накладав закляття на жінок. Тобто Якийсь можна брати жінок, іноді брав закляття на людей. А тут в Єрихоні закляття на все, то це, мабуть, настільки було все вже пропитано цим ідолопоклонством, що не треба було ні до чого прикасати. А Акан побачив, що це якась одежа, що там, ну візьму. А Бог це знав, і потім була велика біда в народі юдейському.
Я просто, читаючи в одній книзі, говориться, здається, вона називається «Кумрани, печери» і третє там ще слово є. І от там описується, що каже, після, коли розкопки проводили в Палестині, вони знайшли там, де жили ханаанські народи, що рідко хто навіть серед дітей не хворів венеричними хворобами. Тому із-за того, що там була дуже велика зараза, Господь часто говорив, з ними не з'єднуватися, від їхнього нічого не брати. Є такі хвороби, які передаються навіть через речі, тому він їм заборонив це робити. Людей. Тому що вони самі були обтяжені цими хворобами, що вони тягостю були самі для себе. Тому то Господь їм і як операційним ножем закінчував їхні страждання. Але з іншої сторони він хотів, щоб люди не брали звідти.
Повертаючись до наших прикладів, давайте звернемо увагу на Юду. Коли Марія вилила, ми вже в попередніх уроках згадували цей випадок, Марія вилила дорогоцінний оцей матеріал, дорогоцінне миро, і яке дорого коштувало. І Юда тоді подумав, що було б добре бідним роздати.
Так, продати.
От як би ви прокоментували, це ж, в принципі, правильна і логічна річ.
Але там якраз автор додає, каже, це він казав не за те, що турбувався про бідних. Каже, а тому, що крав скриньки, в яку вкидали. Уявіть собі, це у своїх собі брати плату.
Так. І третій випадок Ананія і Сапфіра. Чоловік з дружиною, які також мали побудження хороші, продали своє майно, але в кінцевому результаті, що сталося в їхньому житті? Вирішили залишити все при собі, видно, зіграла ось ця зажерливість. І коли ми ось ці три випадки розглядаємо, хотілося б звернути увагу, а який кінець кожного з них? Що сталося з першим, другим і третім?
Ну, кінець — це біда, бо три ці випадки, а от Ананія і Сапфіра, вони ж пообіцяли Богу.
Тоді було таке явлення, що багато людей, бачачи ту силу, яку Бог являв в Єрусалимі, вони Богу теж Варнава, він приніс з того, що мав, і інші принесли. То вони мали вже стосунки з Богом. Коли прятали щось від Бога, то вони пообіцяли, тому спрятали. Ми бачимо, результат був майже зараз, коли прийшла інша, кажуть, от винесли одного і тебе винесли. Тобто там було дуже таке, знаєте, скрутне становище для апостолів, таке продовжувати те, що продовжувала Ананія і Сафіра. Це коли Бог не відреагував на це, то і в інших людей це була спокуса і для інших людей, але було таке натхнення в народі, що треба було це висікати на корню.
Так. Тобто Ананія, Сапфіра – закінчення, смерть. Ахан – закінчення, смерть. Юда все ж таки привело до зради і до смерті. Як боротися? Головне питання. Як з цим боротися?
Ну, у нас у всіх темах цього кварталу, цього урочника, у нас є володар. Управителі вони не можуть управляти нормально, коли в них нема зв'язку з володарем. І тому наші стосунки з Христом, знаєте, коли ми кажемо, як нам боротися, то це ми виставляємо свої діла, що ми можемо чим-то боротися. Але Біблія каже, що в нас гріх настільки нас вразив, що навіть Павло пише, помолитися ми не можемо, як повинні помолитися. То наша боротьба тільки за те, щоб бути з Христом і водимими Духом Святим. Бо в нас ці уроки теж про сім'ю, що в нас є батько. Знаєте, коли діти маленькі починають боротися з ким-то і не кличуть батько, це в них може велика проблема бути. Я пам'ятаю, я був малий, ви знаєте, і в нас була одна собака, мені треба було з нашого двору, Пологи таке було місто в Запорізькій області, невеличке, і там собаки були. І я дуже боявся виходити за наш двір, бо там знав всього собак. Але я знав, коли я з батьком іду, то проблем нема. Тому, коли ми до батька звертаємося, то проблем не буде. Коли ми без батька, у нас можуть бути проблеми в іншій боротьбі, не тільки з зажерливістю, з іншими гріхами, з всім, що таке є. Тільки є.
Бачите, коли йде питання любостяжання, це любиш щось збирати. Як сороки в дупло собі всякого блискучого поназбируй, їм воно не потрібно. Так і тут виходить, люди люблять стягувати собі щось. Но питання стоїть, кого ми більше любимо. Якщо ми любимо матеріальне земне, це є одне питання. Якщо любимо Бога, це друге питання. Тому, напевно, таких два моменти я би хотів зауважити, щоб перемогти цю зажерливість. Яке? Перший момент – це дійсно посвятити своє життя Богові, щоб Він керував твоїм життям, тоді ти не будеш тягнутися до оцеї зажерливості. А з іншої сторони, жертовність. Коли людина жертвує на діло Боже, коли жертвує матеріально, коли жертвує духовно, різними сферами, вона цим самим учиться спочатку помаленьку, помаленьку, і в кінці ми маємо хороші позитивні результати. Навіть сама зажерлива людина і та зможе стати щедрою, вірною Богові дитиною.
Тобто такий цікавий рецепт, щоб не збирати собі, потрібно віддавати. І це хороша така вправа, і якщо, про яку ми говорили і в попередніх наших уроках. Тому це хороший момент для наших глядачів, хто не бачив попередніх наших розглядів, уроків, то є можливість подивитися. І на цьому ми будемо завершувати. Дякуємо, що ви були разом з нами. Хто бажає глибше, більше і якісніше дослідити це питання, ви можете прийти на це місце в дім молитви, що знаходиться у місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, будинок 87. По тих чи інших причинах, якщо у вас по стану здоров'я чи інші якісь питання, по яких ви фізично не можете бути присутні разом з нами, ви можете перейти на сайт bible.ua. Саме там більш глибше зможете розглянути ці питання. На цьому ми дякуємо і нехай Бог, який керує усіма фінансами, керує і нашим серцем, щоб ми могли розпоряджатися нашими фінансами якнайкраще. І Він нехай вас береже, направляє і оберігає. На все добре, до зустрічі.